Всім доброго дня! Я щиро вітаю вас всіх на своєму каналі Прикраси від Уляни. Довгенько я не викладала відео, довгий проміжок часу мене не було на Ютубі, тому, звичайно, сьогодні я хвилююсь і будуть, можливо, накладки, тому вибачте мене, будь ласка. Хочу подякувати підписникам, які дочекались, які писали коментарі, щоб я повернулась на Ютуб, які приєднались до моєї групи у Фейсбуці «Прикраси від пані Уляни» і слідкують за моєю творчістю, тому що я не полишала творчість, а навпаки, так, працювала. І останнім часом я захопилася створенням українських намист. Хто захоче побачити мої роботи, я залишу посиланнячко під цим відео на мою групу, де ви все зможете побачити. Що сьогодні я хочу представити в цьому відео? Намисто, яке я буду створювати, я вже його робила і якось я відео своїх намист викладала, ви там, можливо, бачили. Ну, вирішила, так як залишились намистинки, ось ці квіточки, ще раз зробити. Можливо, воно буде чимось відрізнятись від попереднього. В кінці, коли я буду робити колаж з фотографії, я покажу і яке я зробила, і попереднє намисто, яке я робила, теж фотографію вставлю. Ну, що я хочу вам розказати. Так, ось я зробила такі заготовочки. Ось це зелененький фетр. На фетр я приклеїла ось такі квіточки. Ось ближче зараз я вам покажу. Ось такі намистинки. Я їх давно купляла на AliExpress, посилання нема. Можете сфотографувати і, можливо, по фото ще ви зможете їх знайти. Мені здається, це такий акрил, ну, але якісний, дуже гарно зроблені ці квіточки. Ось, я залишила, мене, вони десять штук були, їх я п'ять вже використала. І ось це, напевно, підуть на сережки, а ось це на такий декор для намиста. Я вже попередньо приклеїла тут три намистинки, ці квіточки, листочки ось такі. Це друга така заготовочка. У листочках є отвори, за які я буду пришивати до фетра, тому що, ну, приклеїти це добре, але не завадить ще і пришити. І також ось такі намистинки каплевидні. От у мене є, це будуть серединки для квіточки. Так, от ось так. Тут ще буде або намистинка, або, можливо, і бісер, через яку буду проходити, і теж прошию. Так, там теж отак є отвір в цій квіточці. Ну і в намистинки теж пришию до фетру. Ось, а потім уже я його ось так виріжу, і цю заготовочку виріжу, і приклею до картону. От кусочок картону приклею до картону. Потім, після цього, як приклеїти цей фетр до картону, під низ ще я приклею такий зелений фетр. І тоді е, бокові, боко, ну, боковину я замалюю зеленим таким маркером. І я хочу використати ось такі конектори, всім нам майстриням знайомі, вони вже давно у нас, ми ними е, користуємося. Е, так, е, такі от більші м, конектори, це, е, по-моєму, вони п'ять сантиметрів. І також, ой, щось, і також є отакі в мене три сантиметри. Е, можливо, я буду один використовувати більшого, а другий меншого діаметру. Так, це я відставлю. І цей буду приклеювати до ось цього конектору, а цей сюди. Коли вже я зроблю ці заготовочки, я потім знову підключусь і вам покажу. Я завчасно кільця понанизую, тому що десь буду я робити п'ять або, можливо, сім низочок намисто на сім, так, разків. Ну і тут, щоб вже було, коли я буду приклеювати, щоб уже я потім ці кілечка не під'єднувала. Ось отака в мене задумка. Так. Ну, одна буде, один конектор буде нижче, другий вище. І між ними, значить, тут будуть намистинки. Попереднє було в мене з червоних намистинок. Ось так буде. Так, ось так. Так, це зараз ось тако. Так, видно вам? Ось так. А цього разу чомусь мені на очі попався малахіт намистинки. Ну, це малахіт прес. І намистинки це шість міліметрів. І, можливо, я зроблю з малахіту.
Ось отак добавлю малахіт. А це буде такі, такі, знаєте, як контраст, такі оті квіточки червоненькі. Ось така в мене задумка. <laughs> Не знаю, чи ви все зрозуміли. Ну, ви потім все побачите, що у мене вийде. Ну, а зараз я відключаюсь. Сам процес не буду знімати, тому що це важко і постійні звуки тривоги. Ось, тому я буду відключатись. Головну думку я вам буду показувати, а потім уже готове намисто буду ось так е, старатись робити. Ну що ж, для вас це швидко буде, скоресенько, ви побачите через хвилинку, е, який буде подальший результат. Ну, ось і готові мої дві заготовочки для намиста. Ось ближче покажу. Дивіться, я прошила листочки, квіточки. Сюди для серединочки додала намистинки кольору бронзи. три міліметри ці намистиночки. Теж пришила їх до фетру, приклеїла картон, приклеїла ззаді ще фетр і е, зеленим маркером пройшлась. Ну, ще треба буде проходити ось цей контури, так, бік цієї заготовочки. Ось тут ще я не проходила. Зараз разом з вами покажу. Ну, маркер. І ось так я стараюсь замальовувати бік. Бісером обшивати я не вмію. Ось, тому роблю ось так. От. І зразу їй пальчики теж <laughs> помалюю. Ой, буває всі руки і в клею, і на колоті інструментом, і мозолі від інструменту, і все, що хочете. Тому і манікюру такого і нема. Та й не привикла, чесно кажучи, до манікюру, тому що працювала в медицині, а там не дозволяли нам манікюр робити в лабораторії. Тому ось так от. Ось так проходитеся ви по контуру. Ось так.
Видно вам, я надіюсь. От, ну, я потім ще буду проходитись. От. І така заготовочка, і пальчики <laughs> покрашені вже в мене готові. Так, ну це все вимиється. Ось, потім я буду сюди вже ці заготовочки приклеювати до ось цих таких конекторів. Е, що в мене є ось така заготовочка, не знаю, можливо, і сюди приклеїти. Не пам'ятаю, як я вже попереднє, як я робила, бо його придбали, нема що подивитися, щоб і серединка якби приклеїлась. Ну, пам'ятаю, що я отак брала, робила сюди такі наміточки, ну, щоб серединку клей не, не наносити, а наміточки іменно де наносити клей, щоб приклеїлось добре. Ось. А ще попередньо, як я казала, я нанизаю колечки сюди, для, щоб тримались низочки. Ну, а цю сюди заготовочку. І ось отак от буде. А тут уже намистинки. Ну, коли вже я зроблю намисто, покажу уже готовий вам варіант. Ну, ось і готове моє намисто. Як я і планувала, я зробила намисто з намистин малахіту прес, а також е, додала, як ви бачите, ще намистинки говліт червоного кольору, щоб пов'язати з намистинками квіточками. Вони теж таки мають прожилочки чорненькі, як і в намистинках малахіту. Ось, та і родзинки додаю теж цьому намисту, на мій погляд. Намисто вийшло на сім низочок. Задня частинка вже на пінах. З цієї сторони, де квіточки, довша, тому що за задумом цей конектор має лежати на грудях нижче, тут коротша, тому що вище. Так, ну, логічно. Закінчення, е, от, приєднала я е, намистинки ці до кілечок, тут уже карабінчик, а там подовжуючий ланцюжок. Також є добавлені намистинки кольору бронзи, так, які от і в серединочках, квіточках, кругленькі, три міліметри, а по обох бокам ромашечки по дві штучечки я додавала, чотири міліметри.
Ну, що, які ще розказати вам нюанси? Та, в принципі, і все. Е, ось, ось так я все-таки кружечок я з цієї сторони приклеювала, менший діаметром вирізала, не так, щоб покривав повністю конектор, щоб все-таки серединкою приклеювалось ем, теж до фетру, тому ще все-таки я там кружечок під низом з фетру вирізала, приклеювала, також і з цієї сторони, ось так от. От. Ну, а ви вже можете виконати таке намисто, як ваша фантазія вам підскаже, тому що зараз багато можна знайти всяких намистин, квіточок я маю в виду за кольором, і форма, і листочки різні, ви можете свою вже композицію викласти, ви можете і обшити бісером ці конектори, ви можете і брошечки наклеїти, ну, все, що ви собі придумаєте, і вже пов'яжете за кольором там, чи за фактурою до своїх намистин. Ну, а чи сподобалось вам ось це намисто, будь ласка, вже напишіть мені в коментарях. Ну, а ще, ага, ще ж я хотіла вам показати зроблені ж до цього намиста сережечки з ось цих двох намистин, які залишились. Хотіла першу я додати намистинки малахіт, але вирішила все-таки не пов'язувати до цього намиста, щоб, можливо, вже власниця собі носила і, ну, окремо, не тільки з намистом, можливо, захоче до якихось інших кораликів одіти червоні сережки. Так, ось такі сережечки вийшли. Е, ну, ось і все, що я хотіла вам показати, розказати в цьому відео. Е, пишіть коментарі, будь ласочка. Е, зараз ви побачите ще, е, як я обіцяла, фотографії цього намиста вже на манікені і попереднього, якого я робила. Е, ну, а на цьому будемо прощатись. Всім всього найкращого, гарного настрою і мирного неба. Па-па, з вами була Уляна. До зустрічі!